Всім привіт! Тільки от привезли інвертора Honda, тому що є вже декілька заказів, багато за них запитують. І вирішив показати у всій красі. Іде даний інвертор у такі упаковочні коробочки. Як бачимо, маркировка. От його. EU22i. Даний інвертор від японського виробника, зроблений в Таїланді. Ой, хочеться показати його. Да, багато хто розуміє, якщо Honda, тут що-то заоблачне. Ні, друзі. Витягнувши, бачиш, що от іменно качественний інвертор робочою потужністю 1,8 кВт, пікова потужність 2,2 кВт. Як в багатьох інверторах, як бачимо, є от клапан, який при роботі відкриваємо, а при транспортировці закриваємо. Так, що в нас з цієї сторони, друзі? Так, тут кікстартер, подача палива і також є воздушна заслоночка. Все просто, ну, витягнувши, бачиш качество самого інвертора, він просто от, ну, от дише, що я от супер, я качественний. Давайте опустимо технічні характеристики. Дійсно чувствується виробник. Так, дивимося, сервісна книжка. В комплектації, на жаль, йде тільки один свічний ключ. Керівництво з експлуатації на українській мові. Ми багато вже роздивлялися разом з вами інверторів. От, зразу в глаза кидаються отакі мощні. Так, на вигляд мощні. Всі вони 16 амперні в інверторах розеточки. Ну, тут у нас отака от мощна кришечка. На кожну розеточку є свій запобіжник, бачите, такому от в силіконі. Також є роз'єм на 12 вольт і також на нього запобіжник. Так. Заземлення ми бачимо. Таке не зовсім як на других інверторах, обично шпилечка, дві гаєчки. А тут от такий от під хрестообразну отверточку Вінт. Так, це у нас показує роботу. Три лампочки. Ніякого інформаційного табла. Ця от зелена лампочка роботу от показує його. Це в нас перегруз, а це недостатньо мастила. Також є розйомчик для підключення. Я так, мабуть, зрозумів. Да, для підключення, якщо у вас є ще такий один інвертор, щоб зробити мощність в два рази більше, підключаємо другий і працює. І також економ режим є. Як бачимо, на зайчик робить на всю потужність, а тут у нас економ режим. Отакий, друзі, інвертор Honda. Да, я говорю зразу, такий от чувствується добротний апаратик. Так хто, друзі, заказав уже, вони на вас чекають на електромоторі. Да, трошечки неудобно. Іде в нас дощ, і я не можу як то красивішу картинку показати. Ну, факт тому, друзі, показують, що вони в наявності. На вас чекають. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Но в нашій компанії можна поговорити і про ціну. Так що, у кого цікавлять дані інвертора, звертайтесь в нашу компанію. Тут у нас доступ, я бачу, до свічі. Телефонуйте 063 426 10 10. Заходьте на наш сайт, а також пишіть на Viber. Бажаю всім гарних покупок, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. 063 426 10 10.